Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 7 квітня, хочу представити вам мешканців Подільська, які працюють проти нашої перемоги. Принаймні їхня діяльність на це вказує. Тобто бажають більше продати, але водночас не сплатити жодного податку, яке повинно зміцнити наше ЗСУ.
І кожна несплачена гривня податків – це гроші, забрані у наших військових. І це факт.
Все це відбувається під надійним дахом начальника Подільської окружної поліції Мельниченка, також керівника Подільської окружної прокуратури Стадніка, також голови Подільської РВА Лазаренка, а також ТВО мера міста Албанського. Тут даже нас з машини. Отже, Шаповал Павло заради власної кишені навіть під час війни готовий шукати споживача, продаючи їм неперевірене м'ясо, а шукати поліцію, порушуючи правила торгівлі, а шукати податкову, не сплачуючи жодного податку за цю торгівлю на узбіччя дороги, порушуючи правила дорожнього руху, залишивши авто на перехрестя дорозі, а також цим бусикам перекрив вхід в інший торгівельний МАФ. Тому якщо поліція цього не бачить кожного базарного дня, або вона не професійна, але швидше за все вона просто бере хабаря кожного місяця. Так само є інша особа, яка проти нашої перемоги, здійснюючи торгівлю контрабандними цигарками. Отже, зовні ми бачимо, що торгує інвалід та пенсіонер, навіть їх шкода іноді. Але якщо ми зануримося в їхнє життя, побачимо, що вони їздять на недешевих автівках, кожного місяця відправляють чималі кошти через банкомат, прикриваючись інвалідністю або пенсійним віком, що начебто їм не вистачає грошей. Але ми бачимо, вони не жебракують. Також у нас досі ще існують гральний бізнес. Ті самі крапки, ті самі люди, ті самі власники, 50 метрів від відділку поліції.
Ми розмовляємо з Богом своїм, наче він щирий українець.
Офігезний казак побратим.
І під німбом у нього є оселедець.
Ми не хапаємо його за бороду, він розуміє нас кльово.
Бо тиснуть на сході шиплячі дияволи.
А захід співає нам колискові.
А той, хто Богом живе на землі, лише смішить тебе своїми планами.
Тому щоб ти зверху побачив нас Бог.
Ми разом збираємось майданами.
І Бог, посміхаючись, каже нам: бо хто крім нього нам очі відкриє.
Так, Тому притиснув до серця кулак, ми кажемо:
Слава тобі і героям!
Привіт, Бог! Дякуєм, що з нами завжди, Бог. Дякуєм за неню тобі, Бог. Дякуєм, що ти так вирішив і нас до неї пришив. Окей, Бог. Дякуєм, що ти написав блог. Ми друзі в мережі з тобою, Бог. І цей контакт не закритий, бо у нас він в душі. І пише на рідній мові нам Бог, сидячи у Фейсбуці на хмарах.
Чесно працюйте, щоб я допоміг.
І не чекайте небесної шари, харе молитися вашим богам, лаве і мандати до бісової мами.
Ви в мене питали, так я відповім, як українці стають хохлами.
Ми кричимо йому, ти нас не чуєш.
Але Господь не попсовий концерт.
Він нам каже, ось руки і розум, ось хліб, заробляйте собі на десерт. Він зверху бачить всю лажу, не плачте.
Де справедливість у світі, бо від його суду ніхто не відмаже.
В нього нема електронних браслетів. Привіт, Бог! Дякуєм за меседж тобі, Бог. Ставимо лайки тобі, Бог. Дякуєм, що ти так вигадав і нас до неба підняв. Респект, Бог! Ти зрозуміти поміг, Бог, що в нас єдина потреба,
То є кохання і діти.
а інше все маячня.
Але поліція, прокуратура, СБУ це не зупиняє. Знаєте чому? Тому що вони розуміють, що ці гроші спрямовані на зміцнення Збройних сил Російської Федерації, яку вони вже тривалий час чекають у Подільську.
Є новий наш санкційний крок проти фізичних та юридичних осіб, пов'язаних з державою злом. Відповідний указ оприлюднений. Це більше 280 компаній і 120 людей, які через схеми з гральним бізнесом працювали проти України, виводили кошти з нашої держави та фінансували різні російські комбінації.
Сподіваюсь, наразі вам стало зрозуміло, куди спрямовані ці гроші. І усі, хто грають, усі, хто тримають ці заклади, це чисто колаборанти, які працюють проти держави Україна на користь агресору, нашому ворогу Російської Федерації. Хочу нагадати, що президент Зеленський прийшов для того, щоб
Сломать эту систему.
І він досі це робить, навіть під час війни.
Люди отримують пенсії, зарплатні тощо. Хлопець не доїдає, не досипає, ми бачимо, погано виглядає. Хоча у нього було все: гроші, домівки великі, автівки, за кордоном, в Україні, постійно жив в гуморі, посміхався. І він все це залишив заради нас з вами. Але ми, проходячи поруч цих закладів, або дивлячись, як Шаповал та інші правопорушники порушують право торгівлі, гроші яких не зміцнюють наші Збройні Сили України, більше того, ще підходимо, там щось у них там придбаємо, підтримуємо їхні незаконні дії. А потім, коли будуть вибори, або час пройде, ми будемо звинувачувати президента Зеленського. Ні, це не Зеленський винний, це ми з вами винні. Тому що ми не реагуємо, дивимося, як поліція отримує хабарі, нічого не робить, водночас отримує велику зарплатню, прокуратура, поліція тощо, нічого не робить, а ми не тиснемо, не вимагаємо, навіть не ділимося публікаціями, які вказують на те, що Подільськ тупо Гончаренка, Порошенка та його оточення зливають на користь Російської Федерації. Думайте.
Чи думав я рік тому, що змінювати країну на краще буде настільки складно? Ні. Чи змінив би я своє рішення, якби тоді знав про це? Ні. Чи вдасться все нам з вами? Так. Слава Україні!
Героям слава! Також звертаючись до Збройних сил України у місті Подільську, хлопці, давайте разом. Ви ж бачите, місто зливають. Поліція, прокуратура нічого не робить, отримує лише гроші, тому що вони планують потім тікати за кордон або в якісь інші міста туди в бік Ростова. Тому нам треба з вами це зупиняти, цю корупцію. Давайте почнемо.
Я буду таким человеком, которого будут сначала обливать грязью, затем научатся уважать, а потом будут все плакать, когда я уйду.
Ні, Володимир Олександрович, нікуди ви не підете, поки не виконаєте свою обіцянку знищити корупцію, зробити Україну заможньою, а людей щасливими.